Сторінка 68, розділ 2. Зріле, високе середньовіччя, середина 11-го, середина 14 століття. Параграф 10. Людина в середньовіччі. Цікаві факти. У середньовіччі ліс був і джерелом харчування, і надійним притулком, але водночас становив уявну або справжню небезпеку. Так із лісу з'явилися голодні вовки, розбійники і завойовники. Не дивно, що в тогочасних казках і легендах ліс і його мешканці були постійними персонажами. У лісі знаходили притулок ченці-самітники, мандрівні рицарі та злочинці. Людина та природа в середньовіччі. У середні віки клімат у Західній і Центральній Європі неодноразово змінювався і тому дещо відрізнявся від сучасного. Зокрема, за часів зрілого високого середньовіччя, яке характеризувалося господарським піднесенням, він був трохи теплішим і вологішим. Людина намагалася пристосуватися до місцевого рельєфу. На рівнинах виникали великі села, у порізані пасмами гір, болотами, річковими просторами місцевості окремі двори. На узвищах і пагорбах будували замки і фортеці. Річки ставали природними межами між землеволодіннями і державами. Наявність виходу до моря та океану сприяла розвитку рибальства, торгівлі і налагодженню зв'язків між країнами. У ранньому середньовіччі більшу частину Європи вкривали ліси. У ті часи ліс був основним джерелом існування людини. Там випасали худобу, відгодовували жолудями свиней. Завдяки цьому селянство отримувало запас м'ясної їжі на зиму. У лісі заготовляли дрова для обігрівання житла та дерев'яне вугілля, необхідне для виробництва залізних знарядь праці та зброї. Збирали лікарські рослини. Ліс забезпечував деревиною, яка в цей час була головним будівельним матеріалом. Ліс також залишався місцем полювання, збору меду, диких бджіл, ягід, грибів тощо. Середньовічні люди своєю господарською діяльністю змінювали природу. Вони знищували лісові масиви, не турбуючись про їх відновлення. Природа відповідала на це обмілінням водойм, збідненням земель, рослинного і тваринного світу тощо. На сході людина ставилася до природи дбайливіше, ніж в середньовічній Європі. Східні релігії навчили, що людина є частиною природи та має жити в гармонії з нею. Завдавати шкоди будь-якій істоті заборонялося, однак це не стосується Китаю, де з волі правителя відбувалися серйозні втручання в природу. Словник: міграція – це переселення народів, груп людей або окремих осіб із місць постійного проживання на нові землі. Цікаві факти. Визначити кількість жителів середньовічної Європи можна лише приблизно. У ранньому середньовіччі населення налічувало приблизно 25-30 мільйонів осіб на кінець зрілого середньовіччя – 168 мільйонів. Унаслідок пандемії чуми середини 14 століття його кількість скоротилася на третину. Населення, міграції, лиха середньовічної людини. У середні віки Західну і Центральну Європу населяли переважно романізовані племена і народи колишньої Римської імперії. До них долучалися спільноти, які потрапили сюди під час великого переселення народів і наступних міграцій. Більшість вчених вважає, що після розпаду Римської імперії кількість населення в Європі значно зменшилася. Найбільшими лихами середньовічної людини були голод, хвороби та війни. Слабкий рівень розвитку сільського господарства не дозволяв мати високі врожаї. Фактично ніхто не був зацікавлений у збільшенні продуктивності поза певні обсяги через те, що господарство було натуральним, споживання обмеженим, а зберігати харчові продукти упродовж тривалого часу ще не вміли. Середньовічна Європа майже постійно перебувала на межі голоду. Починаючи з 12 століття, європейська знать намагалася підтримувати населення під час голоду, розподіляючи продукти між біднотою. Середньовічні хроніки повідомляють, що в 1315-1317 роках Європу охопив великий голод. У цей час від нестачі їжі щодня вмирали тисячі людей. Вчені встановили, що голод був спричинений великим потопом. Значною кількістю опадів у Європі дощі йшли безперервно близько 150 днів. Люди також потерпали від різних хвороб, погане харчування, неякісні продукти, недостатній рівень розвитку медицини робили середньовічну людину вкрай уразливою до таких захворювань, як туберкульоз, малярія, проказа, холера, дизентерія, тиф, чума, віспа тощо. Збройні конфлікти і війни також забирали багато людських життів. Середня тривалість життя європейців у цей час становила 30-35 років для жінок і 40-45 років для чоловіків. До 60 років могли дожити лише королівські особи, представники духовенства або вчені. Більшість людей жила досить бідно, майже вся земля для обробітку належала сеньорам, які надавали її своїм васалам. Як правило, у пошуках кращої долі люди ладні були йти світ за очі. Рушати в далеку дорогу людей спонукала і церква. Вона йшла до місць паломництва, щоб спокутувати гріхи. До того ж, люди часто переселялися, рятуючись від хвороб, голоду, війни та інших лих. Лише з 14 століття європейське населення поступово осіло на одному місці та вже рідше змінювало місце проживання. Жіноцтво в середньовічній Європі. У період середньовіччя жінкам у європейських країнах жилося досить важко. Досягти визнання у суспільстві, де головна роль належала чоловікам, вони не могли. У ті часи жінка повністю залежала спочатку від батька, а потім від чоловіка. Батько був головою сім'ї та мав владу над усіма її членами. Дівчат змалку виховували покірності, побожності, цнотливості і невибагливості. Дуже часто дівчина в середньовічній сім'ї зростала неосвіченою, хворобливою, фанатично релігійною, без відчуття самоповаги.
У багатьох європейських середньовічних країнах проста жінка могла мати певну самостійність у господарських справах – ткати, шити, торгувати, готувати страви на продаж тощо. Заможним жінкам відповідно до їхнього становища відводилася єдина роль – дружини та матері. Вони були зобов'язані народити нащадкам, стежити за роботою слуг і розважати чоловіка. Зверніть увагу, діяти всупереч установленим у середньовічному суспільстві нормам наважувалися лише деякі жінки із заможніх верств. Так, дочка великого князя Київського Ярослава Мудрого Анна Ярославовна, що була королевою Франції, після смерті чоловіка вдруге вийшла заміж, хоча християнське духовенство не схвалювало повторний шлюб. Словник: внутрішня колонізація – це заселення та господарське освоєння вільних земель у межах країни. Внутрішня та зовнішня колонізація. Наприкінці XI століття кількість населення країн середньовічної Європи значно збільшилася. Безземельні рицарі розмірковували, у якій війні взяти участь, щоб здобути маєтки. Селянству також часто бракувало землі, адже воно мало не лише прогодувати сім'ю, а й видати частину врожаю своєму сеньору. Усе це спонукало до масового освоєння нових територій в XI-XIII столітті. Цей процес називається внутрішньою колонізацією. Сеньори заохочували селянство до обробітку ще не освоєних земель, звільняючи його на певний час від сплати податків. Вони розуміли, що це забезпечить їм нові прибутки та зменшить загрозу голоду. У більшості районів середньовічної Європи для обробітку землі застосовували систему трипілля. Свою землю селяни ділили на три частини. Першу частину з осені засівали озимими культурами, друга навесні яровими. Третя була під паром, тобто відпочивала, залишалася для відновлення. Наступного року перше поле залишали під паром, друге засіювали озимими, а третє – яровими культурами. Крім того, селяни здійснювали сівозміну. Одну й ту саму культуру не сіяли на одному полі декілька років поспіль. Також селяни почали використовувати органічні добрива. Ці зміни в обробітку землі дали змогу дещо збільшити врожайність. Внутрішня колонізація мала значні позитивні наслідки. Так зросла кількість населення Європи, вдалося зменшити постійну небезпеку голоду, поширилося вирощування зернових та городніх культур, змінився раціон населення. За кілька століть наполегливої праці селянства замість Європи лісів поступово виникла Європа полів. У 14 столітті процес внутрішньої колонізації Європи сповільнився, а після початку Великого холоду взагалі майже припинився на 100 років. Поряд із внутрішньою розгорталася зовнішня колонізація. У середньовіччі ватаги войовничих норманів, вікінгів переселилися на землі Русі та Франції, Англії та Сицилії. Населення Франції рушило за Піренеї, допомагаючи іспанській християнській громаді відвоювати землі в арабських загарбників та освоювати ці території. Інколи колонізація набувала воєнного характеру. Як приклад можна навести хрестові походи європейського середньовічного рицарства до Святої Землі. Детальніше про це ви дізнаєтеся з 18-го параграфу. Словник. Зовнішня колонізація – це створення поселень за межами власної країни, іноді поєднане з підкоренням або винищенням місцевого населення. Свята Земля – це територія, розташована між річкою Йордан і Середземним морем, яку вважають священною в ісламі, християнстві та юдаїзмі. Центром Святої Землі є місто Єрусалим.